І лише вчора відбувався брифінг в адміністрації президента України заступника глави АПУ Дмитра Шимківа. Він розповідав про перші результати роботи їхньої сторінки зі збору електронних петицій до президента. Сьогодні ми вирішили продовжити цю тему із людиною, яка безпосередньо брала участь в тому, що електронні петиції як інструмент запрацював. Це Вікторія Афанасьєва, експерт групи «Електронна демократія» реанімаційного пакету реформ і Центру розвитку інновацій Києво-Могилянської академії. Вікторія, доброго дня, дякую, що завітали до нас.
Доброго дня, Євген.
Давайте в двох словах розкажемо глядачам про те, що це за інструмент електронна петиція, як він може стати їм у нагоді.
Ну, перш за все, це перший такий інструмент електронної демократії, який з'явився в Україні. Він дозволить людям висвітлити проблеми, які їх хвилюють, дозволить побачити підтримку цих проблем у суспільстві і налагодити діалог суспільства і державної, і місцевої влади.
Яким чином? От як це відбувається крок за кроком від ідеї? Наприклад, я громадянин, у якого з'явилася ідея, як можна покращити життя, наприклад, в моєму місті.
Наприклад, у вас з'явилася ідея, ви спочатку формулюєте її і, відповідно, заповнюєте певну форму на сайті або на сайті державного органу, або органу місцевого самоврядування. Також за українським законодавством це можна буде зробити і на сайтах громадських організацій, які збирають такі підписи. Далі ви поширюєте свою ідею, свою петицію в соціальних мережах, серед друзів, тобто, залучаєте до цього якнайширше коло зацікавлених осіб. І таким чином збираєте підписи. Для державних петицій необхідно зібрати 25 тисяч підписів, для місцевих буде залежати від кількості населення, кількості жителів цієї адміністративно-територіальної одиниці.
Угу.
Відповідно, далі, як тільки петиція набирає необхідну кількість підписів, вона потрапляє до адресата. І вже адресат по скороченій процедурі, не так, як це передбачено для звернень громадян, а в термін до 10 днів мусить розглянути цю електронну петицію, дати відповідно відповідь, обґрунтовану відповідь і показати, власне, план дій, якщо він згоден втілювати таку петицію.
Угу. Крім термінів, протягом якої державний орган чи якась місцева влада має розглянути цю петицію, чим ще це відрізняється від звичайного звернення громадян?
Перш за все, це публічність, тому що електронна петиція, як сама петиція, так і відповідь на неї є публічним. Це не особисте звернення, це колективне звернення. Відповідно, кожен крок, кожна відповідь влади, вона висвітлюватиметься і публікуватиметься на офіційних сайтах, на сайті тої громадської організації, яка збирає такі підписи.
І, відповідно, ми можемо стежити за процесом розгляду електронної петиції, відповіді державної влади або органів місцевого самоврядування.
Тобто, я так розумію, це було саме так прописано для того, щоб людина не розміщувала петицію а-ля «Купіть мені телевізор».
Так, звісно, електронна петиція ще має особливий предмет, тобто таке звернення мусить хвилювати велику кількість населення, аби зібрати ці підписи, тому що якщо петиція стосуватиметься особисто вас, то навряд чи це підтримуватиме там 25 тисяч, наприклад, людей.
Угу. Чи зобов'язаний орган державної влади або місцевого самоврядування, який отримує петицію, в якій набрано необхідна кількість голосів, обов'язково ухвалити це рішення?
Ні, оскільки це перший інструмент електронної демократії, він не є зобов'язувальним. Орган державної влади або місцеве самоврядування може вирішити або підтримати таку електронну петицію, або не підтримати. Але навіть негативна відповідь, вона мусить бути обґрунтованою. Тобто мусить бути проведений певний аналіз попередній цієї проблеми, мають бути заслухані аргументи за і проти, і відповідно прийняти таке рішення. Оскільки цей процес відбуватиметься публічно, то розраховуємо, що все-таки такі аргументи будуть надані, зважені, і жоден орган не захоче дискредитувати себе таким чином.
Ну, поки що такий інструмент працює лише на сторінці сайту адміністрації президента України, а ви кажете, що в майбутньому його можуть розміщувати навіть громадські організації.
Так, вже готується, дуже багато громадських організацій готують свої електронні сервіси надання такої послуги, як збір підписів під петиціями. Такі сервіси мусять бути безкоштовними, до них є певний ряд вимог, прописаний в законі, але також громадські організації можуть робити, наприклад, інтерфейс цього сервісу під власні побажання. Наприклад, можуть робити тематичні петиції, то якщо це екологічна організація, вона збиратиме тільки екологічні петиції, це буде можливо.
Угу. Тільки що мені повідомили, що на Раді коаліції ми перервемося, а потім продовжимо нашу розмову. Екстрена новина. Юлія Тимошенко, лідер фракції «Батьківщина», заявила сьогодні на Раді коаліції про те, що вона хоче очолити коаліцію. Тепер саме вона, так як Олег Ляшко пішов в опозицію. У нас є запис звідти. Нема у нас звідти запису. Тоді ми продовжуємо розмову. Так, пані Вікторія, яка вигода розміщувати такі петиції на сторінки громадських організацій, а не державного органу? Ну, якщо це я президент України, припустімо, і в мене є на сторінці оці петиції, я їх бачу. А де там, яка громадська організація збирає підписи, я ж того не бачу.
Ну, перш за все, для нашого суспільства характерна певний такий рівень недовіри до влади. Тому передбачення такої позиції в законі, як можливість збирати підписи на сайті громадських організацій, було якраз зроблено для того, аби і відновити цю довіру, і, можливо, якщо людина не довіряє певному органу, що, можливо, там якісь підтасовки голосів, або не подобається взагалі, як цей сервіс працює, або він часом може не працювати, щоб такого не було, є альтернативний варіант. Тому що, післямайданне суспільство, воно все-таки довіряє більше громадським організаціям, консолідованому громадянському суспільству.
А як державний орган тоді дізнається про те, що зібрано необхідну кількість підписів?
Громадська організація, на сайті якої збираються ці підписи, має на наступний день, не пізніше наступного дня, надіслати таку петицію адресату.
Зрозуміло. Дивіться, тут ще одне тонке таке питання виникає, ну, в мене, може, у вас вже як у експерта є на нього відповідь. Якщо ця петиція ухвалена, там я як державний орган чи орган місцевого самоврядування маю ухвалити там протягом 10 днів якусь відповідь. Чи мені ж краще, якщо я знаю про те, що якась петиція от скоро набере необхідну кількість голосів, завчасно знати, щоб я якось готувався до цього?
Так, звісно, наприклад, ті петиції, які швидко набирають голоси, я думаю, що державним органам, адресатам, і місцевим органам місцевого самоврядування слід заздалегідь готуватися, висловлювати свою позицію, можливо, навіть починати вже спілкуватися з ініціаторами цієї петиції, з громадянським суспільством і обговорювати цю проблему. Тому що ми вже бачимо, що перші петиції починають дуже стрімко набирати підписи, і вже незабаром з'являться, я думаю, перші петиції.
Вікторія, які вигоди надає для органів державної влади та місцевого самоуправління, місцевих органів влади отакі електронні петиції?
Ну, по-перше, це можливість побачити, чого, власне, хоче народ або громада, так, певна територіальна. Ось. По-друге, це можливість збирання нових ідей і, власне, шляхів вирішення певної проблеми. Тому що в електронних петиціях вони можуть містити не лише якісь прохання або там заклики, а також, наприклад, проекти нормативних актів, якісь конкретні положення, які потребують включення в законодавство. Тобто це є такий ресурс і для влади також, для прийняття якихось виважених з одного боку, а з іншого боку необхідних для громади рішень. Якщо, звісно, влада готова слухати такі рішення, пропозиції.
Угу. А для цього, ну я так розумію, що це полегшує просто роботу органам державної влади та місцевого самоврядування. А для того, щоб зробити і собі отакі електронні петиції, для цього там, ну я не знаю, там Київській міській державній адміністрації, що потрібно?
Загалом в законі вже передбачені певні положення для місцевих органів влади. Ну, зокрема, це не Київська міська державна адміністрація, а Київська міська рада буде, так, тому що це орган місцевого самоврядування. Їм, звісно, потрібно прийняти свої внутрішні положення, як ця петиція буде рухатись далі у них. Також вони можуть, ну, верніше, територіальна громада, Київська територіальна громада може внести зміни в статут і передбачити там певну кількість необхідних підписів, строк. Ці всі речі, вони передбачені вже в законі, але територіальна громада може їх змінити, закріпивши це в змінах до статуту територіальної громади.
Угу. А коштів це ж їм скількись коштує, чи можна просто взяти десь готові рішення?
З технологічного боку, власне, ось ця альтернатива збору на сайтах громадських організацій якраз також полегшує і процес фінансування.
От яка перевага тих петицій, які зараз на сайті президента набирають багато підтримки?
Ну, перш за все, ми бачимо одну петицію, яка з великим відривом набирає вже до двох десятків тисяч голосів. Що важливо сказати?
Право на захист, легалізація зброї.
Так, <laughs> що важливо сказати про цю петицію, що вона все-таки сформована і підтримується не однією людиною, а це петиція, яка підтримується професійною асоціацією, так, асоціацією власників зброї. І, власне, це є важливим моментом, який, ну, уроком, можна сказати, який можна собі взяти на замітку, що петиції, які формулюються і, відповідно, підтримуються громадськими організаціями, об'єднаннями громадян, вони набирають більшу підтримку, тому що це і більший ресурс щодо піару цієї петиції і поширення її. І це більш грамотно і професійно сформульована петиція. І, відповідно, будуть аргументи і за, і проти цієї петиції, але їм вже буде, ну, якби важче змагатися, скажімо так. Тобто державному органу, якому адресована ця петиція, зокрема президенту, доведеться дуже чітко аргументувати свою позицію, тому що петиція сформульована більш-менш грамотно, так, там немає якихось таких зовсім великих ляпів, і, відповідно, я думаю, що вона набере свою підтримку дуже швидко і, відповідно, буде розглянута.